Ні один з пророків. Вони одиничні чудеса творили, а Господь наш Ісус Христос ці чудеса кожен день десятками творив такі чудеса, зціляв хворих, невиліковно хворих, калік з дня народження, сліпих, сліпі прозрівали, глухі, получали чудовий слух, мертвих оживляв. І те, що попало в Євангелії, це крапля в морі, порівняно з тими чудесами. Для чого він це робив? Щоб проказати, прославитися? Слави в нього і так було багато. Він всі всі чудеса творив для того, щоб укріпити людей у вірі, показати, що він не просто пророк, а син Божий. І прийшов, щоб люди навернулися до спасіння своїх душ. Тому, і коли він вилікував людину, в якому вселився нечистий, притом дуже сильний, він його коли вигнав, почали казати, що він виганяє нечистих силою диявола. Тоді Христос сказав, якщо сам диявол розділився і служить Божій, і сила його якби зменшується. І які він ще сказав слова, хто не проти нас, той з нами. Дуже часто е, ми чуємо такі е, слова, і е, священники повинні